Служили ми з ним рік, рік і декілька днів. Недавно з ним спілкувалися, що вітали його з тим, що рік вже прослужив. От, ну, звільнився по сімейним обставинах, став на облік Т Ц К, і сталася така страшна подія, що попав під обстріл. Ми на Сумському напрямку були, потім Покровський напрямок у нас. Сумський, це мається на увазі Суджі, там довго не були, але в подальшому нас відвели, перевели на Покровський напрямок. Був розумний, крепкий, що, що, що розумово підкований, ну, мужній, тобто таких небагато. У даний час, коли ми бачимо цю мобілізацію, знайти спеціаліста і просто людину з великої букви дуже важко. Той Стас був саме таким військовослужбовцем, дуже їм пишався, навіть якось було жалко відпускати його додому на гражданку, але розумів, що сім'я, родина, позитивний дуже чувак, такий бойовий. Дуже жалко, що таке горе сталося, дуже хороша людина.